Рада вас вітати у цьому новорічному розмовному відео. Як ви могли помітити, цей рік я вирішив почати з дуже позитивної теми. Да, ми поговоримо про настільне вигорання. Не вигорання взагалом, загальне вигорання, робоче вигорання – це важливі доволі такі штуки, це дійсно тяжкі психологічні стани, з якими треба розбиратись. Настільне вигорання я розумію трошки інакше, і саме з цим, як я це розумію, визначитись, думаю, на початку відео обов'язково треба. Для мене настільне вигорання – це стан, коли ти, по-перше, не хочеш грати в настільні ігри, думки про настільні ігри у тебе викликають негативні якісь емоції, фрустрації, і також тебе не цікавлять вже більше новинки, тебе не цікавить взагалом, що відбувається в хобі, а дивлячись на колись улюблені коробочки на своїх поличках, думаєш, а не позбавитись їх замість того, щоб бажати розкласти. Тож давайте почнемо з того, як до цього стану не прийти, тому що, по-перше, я в ньому колись був і зараз відчуваю, що починаю до нього приходити. Проте зараз дам декілька порад, як у цей стан не скатитись, бо на межі цього стану я був чимало разів. Прям повністю в нього скатитись у мене вийшло хіба що один раз. В той час Родіон, якого ви знаєте по іншим відео на моєму каналі, він продавав свою колекцію рази три приблизно на моїй пам'яті, і нещодавно ще раз все знов продав. І, як на мене, це теж такий непоганий приклад саме настільного вигорання. Тож давайте поговоримо про те, як його не допустити. Першою моєю порадою буде не йти в настільне хобі all-in. І в будь-яке хобі не треба йти all-in, треба диверсифікувати вашу увагу, якщо можна так сказати. Спробую розшифрувати. Якщо ви максимально концентруєтесь на чомусь одному, і воно раптом вас задовбає, то ви зустрінетесь з ситуацією, що єдина річ, що приносила вам задоволення, тепер його не приносить, і це буде катастрофічно для вашого емоційного стану. Проте, якщо ви, окрім захоплення настільними іграми, маєте, наприклад, любов до плавання в басейні, доволі легко на нього можете перемкнутись, коли вас задовбає картон. Друга порада – не сприймати хобі надто серйозно. Що я маю на увазі? Коли ви на себе вкидаєте багато відповідальності, в настільних іграх це дуже просто зробити, а коли до вас приходять друзі, ви витрачаєте купу часу на прибирання, потім ви починаєте вчити правила, думати, як їх розповісти друзям, і це все ви намагаєтеся робити, якщо на вищому рівні, прям готуйтесь, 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 згодом вас це почне виснажувати. І з хобі це перетвориться на роботу. Перетворювати це на роботу не треба. Це те місце, хобі, де ви відпочиваєте, да, від роботи. Це те, що вам подобається, і надто серйозно до цього ставитись не треба. Якщо ви десь щось правила не дочитали і не зіграєте в ту настільну гру, яку хотіли, нічого страшного. Якщо у вас немає сил читати правила гри, яку ви пообіцяли, що зіграєте в певний день, попросіть ваших друзів прочитати ці правила за вас, наприклад, чи Щоб вони прийшли раніше і допомогли вам прибратись. І головне, якщо ви відчуваєте, що не дуже хочете сьогодні збиратись, не треба. Просто напишіть друзям, що у мене не супер зараз там є бажання зібратись, я там не дуже себе почуваю морально, чи давайте займемося чимось іншим. Я не дуже хочу зараз грати в настільні ігри, давайте просто порозмовляємо. Іноді важливо відмінити подібну зустріч чи хоча б змінити на неї плани. Це нормально. Да, не треба це робити там за півгодини до початку, але за навіть декілька годин написати, що ви зараз себе почуваєте не дуже. Я розумію, що ми хочемо всі зібратись, зустрітись. Давайте замість того, щоб там робити те, що ми запланували, якщо ви не проти, ми поробимо ось це. Наприклад, просто зберемося і подивимось якийсь фільм. Це також непогана альтернатива. Не треба прям відчувати, що на вас неймовірна відповідальність за плани на цей вечір. Ви можете їх трохи змінити, бо все ще це не якась ділова зустріч. Третя порада: знайдіть правильну компанію. Це не просто, це, мабуть, одна з найскладніших порад тут. Я розумію, що багато соло-гравців, навіть соло-гравці не тому, що їм подобаються соло-ігри, а тому що вони не можуть знайти свою компанію. Але насправді, хоч це і складно, не настільки складно, так, як, можливо, хтось вважає. По-перше, що ви робите? Ви дивитесь, які у вас є настільні клуби. Починайте ходити туди. А потім з цих настільних клубів ви зможете переманити до себе людей додому. Немає настільних клубів в вашому місті? Спробуйте антикафе. Не хочете кудись йти, спробуйте хоча б онлайн з кимось там з'єднатися, пограти в tabletop симуляторі, на Board Game Arena. Це також варіанти. Потім ви зможете перенести ці зустрічі в офлайн формат. Настільне вигорання нерідко трапляється через втрату зв'язків з вашою колишньою там ячейкою, якою ви колись збирались, і тут ви помітили, що люди колись зникають. Да? У мене те саме, я теж із цим стикаюся. Люди, з якими я збирався і міг там зібрати, грубо кажучи, 10 людей без особливих проблем. Зараз я, дай Боже, збираю 4 людини на вихідні. І це нормально. Люди змінюють хобі, місце проживання, друзів, і якщо у вас компанія розпалась чи не сформувалась, немає нічого страшного в тому, щоб знайти людей, з якими ви будете грати. І це не обов'язково повинні бути там супер зв'язки найкращих друзів, щоб зіграти якусь партію. Ви можете зустрітись з абсолютними незнайомцями, принести настілку і сказати, типу, ось у мене є така коробка, хто хоче зіграти? Ніхто не хоче, у вас може є якісь інші пропозиції, давайте зараз вашу, потім в мою настілку. Ну і потім у вас зав'язується діалог, і ви можете почати якось зустрічатись на подібні настільні збори. Блін, навіть на сайті знайомств можна знайти людину, з якою ви можете пограти в настілки. Просто пишете там у себе в профілі щось типу «люблю настільні ігри», і якщо хтось Знайдеться, хто там лайкнув ваш профіль, ви можете вже почати з людиною контактувати і сказати, що там, не знаю, якщо вас не цікавляться відносини, просто давай зустрінемось як друзі чи як знайомі, почнемо разом грати. Це все можна робити, було б бажання, був би час. Якщо у вас немає часу і бажання, це вже інша тема, можливо, вигорання вже настало, і <laughs> там треба вже робити трошки інші дії. Четверта порада – знайдіть оптимальний розмір своєї колекції. І він тут буде у кожного свій, і в жодному разі не звертайте увагу, я вас прошу, на різних блогерів і людей в інтернеті, які мають великі колекції, кажуть, що ви повинні мати купу коробок, щоб бути реальним настільщиком. А чи не звертайте увагу на людей, які кажуть, що ваша колекція повинна мати 10 настілок і все. Все, що більше, у вас там перевантаження, ви не будете в них грати, не треба вам воно взагалі. Навіть якщо я вам це кажу, думайте своєю головою, бо я от зайвих коробок накупив, і кожна з них це приблизно плюс 10 до тривожності на кожен мопед над містом, що прилітає, що з ними також щось станеться. І п'ята порада – не шукайте найкращі ігри, шукайте цікаві ігри для вас, бо якщо ви будете грати там в топ-100 Board Game Geek, ось подібні настілки, топ-10 Board Game Geek навіть, да, ви пограєте в якісні настілки, але, по-перше, ви вичерпаєте потенціал хобі доволі швидко, якщо будете грати лише в найкраще. По-друге, це постійний тиск, що ой, там я зараз спробую якусь настілку 6 з 10, а міг би пробувати настілку 8 з 10, вам воно не треба. Просто цікава настілка, пробуйте, розслабтесь. Хобі треба занурюватись повільно, грайте в те, що вам комфортно, не слухайте інших людей, сприймайте це як дайвінг. Чим швидше занурюєтесь, тим більше тиску. Не стрибайте одразу на великі глибини, да, по складності, наприклад, гри. Не треба одразу обрати найкомплексніші коробки, бо ви не зможете усвідомити, наскільки класно там поєднані механіки, наскільки класно вони реалізовані, якщо ви не грали в якісь простіші аналоги, де ці механіки реалізовані гірше. Але якщо так вже стало, що настільне вигорання таки почалось і ви хочете повернути задоволення від хобі, ось декілька порад, які можуть прийтись вам в нагоді. А перше, це не продавайте одразу всю колекцію свою. Цим страждають деякі люди. Можу сказати, що тут так само, як з дайвінгом, продовжуючи аналогію. Дуже швидке сплиття, підняття на поверхню вам не потрібно. Бо раптом це все швидко пройде, цей стан, і ви опинитесь в ситуації, коли настілок, особливо ваших улюблених, не залишилось. Продавати в цьому стані настілки можна, але обережно. Ну, дивіться, звісно, у кого яка причина, можливо, ваша причина – це війна, да? Війна може спричинити буквально там і вигорання, і депресію, і це більш серйозні проблеми, які не вирішите порадами з цього відео, бо лежать вони не в площині «ой, мені не цікаві настілки», а «ой, я настільки тривожусь, що щось зі мною станеться, чи з моїми близькими, чи з Колекцію, що я не хочу зараз накупати якісь настільні ігри, бо я настільки зараз тривожу, що у мене немає емоційного ресурсу в них зараз грати. Це трошки про інше. В цих випадках треба йти до спеціалісту і вирішувати вже ці питання з ним. Але якщо ваше вигорання стосується саме хобі, то ось ці поради. Значить, да, не продаємо одразу всю колекцію, тому що потім буде боляче, коли ви повернетесь в це хобі, а часто люди повертаються і раптом зрозумієте, що ой, ви позбулися усіх своїх улюблених коробок, які зараз складно дістати. Можете продати усе, що там є часто в магазинах, там усілякі діксіти, крила, які часто є в наявності, яких багато на барахолках, але рідкісні коробочки одразу не зливайте. Дайте їм постояти. Дайте собі хоча б пару тижнів чи місяць, і вже після цього можете вирішувати, продавати якусь гру чи ні. Друга порада – змінюйте фокус своєї уваги на інші хобі. Якщо це вигорання знов-таки спричинило не хобі, а проблеми в житті, мабуть, треба звернути увагу на проблему в житті, а не думати, що проблема саме з настільними іграми. І якщо проблема все ж таки з настілками, просто подивіться на інші хобі, які вам все ще приносять задоволення. Якщо ви любили грати там в комп'ютерні ігри і якийсь момент перестали, поверніться до них, подивіться, що нового вийшло, спробуйте пограти в щось нове. Знайдіть для себе нове хобі. Там парфумерія, якийсь спорт, наприклад, зараз зима, гірськолижний спорт. Якщо у вас купа грошей, а якщо ви настільний колекціонер, сподіваюся, що так, чи потенційно буде, якщо ви щось продасте, спробуйте щось нове, чи спробуйте щось старе, що вам колись допомагало. Якщо ніщо не приносить вам радощі, скоріш за все, діло не в настілках, треба до спеціаліста, але перше, що ми робимо, коли відчуваємо, що не хочемо грати в настільні ігри, найгірше, що ви можете зробити, це почати грати в настільні ігри. Вам буде ще більш огидно читати правила, вам буде ще більш огидно і неприємно дивитися якісь відео по цій тематиці. Дайте собі відпочити, просто хай вони там стоять, не знаю, якщо вони вас дратують. Накрийте полички, як дзеркала накривають в квартирах, і дайте цьому хобі перепочити. Да, якщо ви ще не вигоріли, але відчуваєте, що це починається, можете все ще грати в настілки, але просто збирайтесь не так часто, там, раз на 2 тижні, раз на місяць, зменшуйте дозу настільних ігор в своєму житті. Але якщо вже все вам це неприємно, не треба себе змушувати. Знайдіть собі інше хобі. Про хобі, на які можна перемкнутись після настілок, до речі, я хочу записати окреме відео. І сподіваюсь, воно у мене вийде, можливо, на іншому каналі, на який посилання я дам трошки пізніше в Telegram-каналі. Давайте, да, переходьте на нього, також підписуйтесь. І остання третя порада в цьому відео. Поки ви перепочиваєте від настільних ігор, спробуйте починати потроху дивитись контент по цій тематиці. Тому що згадайте, як ви прийшли взагалом в це хобі. Скоріше за все, ви побачили якесь цікаве відео, чи вам хтось показав настільну гру, і потім ви так чи інакше почали в інтернеті шукати цікаві для вас настільні ігри.
Все починається саме з пошуку, з дослідження теми. І коли ви зупинитесь і перестанете грати в ці настілки, спробуйте знов пошукати для себе щось цікаве. Спробуйте пошукати якесь відео, яке вас запалить наново. Хтось вам прям настільки емоційно розповість про якусь настільну гру, ви захочете в неї знов зіграти. Вітаю, ви повернулись у хобі. Якщо це відео здалося вам корисним або ви хочете почути більше порад стосовно цієї тематики, будь ласка, пишіть про це в коментарях під цим відео, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал в описі під цим роликом. І також не забувайте ставити вподобайки, і що в описі також є посилання, за яким ви можете цей проект фінансово підтримати. А на цьому все. Побачимось в наступних відео.